TIMUR. І сьогодні будемо грати на один блок, одному блоці. Це четверта частина, як я граю на одному блоці. Тут є яєчко. Так, сьогодні буде опять лотерея на подписку і лайк. Так, зараз будемо вибивати тисяч тисяч тисяч. А, ладно, ви не поставили лайкосик. У нас, от у нас тут росте городик. Поки ще не виріс. Ладно, поїхали зараз добувати землю, щоб розширяти наш острів. Не забувайте підписуватися. І на п'ятдесят підписників буде юбілейний ролик.
Кам'яне кайло. Земля.
Це буде стрім. Така, дуже, що ти спиш? Так.
Подання гравця.
Придеться сложити все сундук. Тут місця немає.
Подання гравця.
Поїхали верстак зараз.
Вкладка тринадцять, дванадцять дошки, сорок сім із шістдесяти, сорок чотири із шістдесяти п'яти, сорок один із шістдесяти, сорок шість дошк, сорок два до сорок три дошки з сорок два дошки, сорок скри с два за подання гравця.
Другий. Зараз крафтимо. Скрафтили.
шість із тринадцяти. За подання гравця. Подання гравця.
Нужні ресурси. А у нас їх дуже багато.
п'ятдесят п'ять, три насіння буряка тридцять.
Так. Нехай залишається.
Подання гравця. чотири, сорок три із шістдесяти, двадцять чотири дошки з сорок один, чотири палець, закри подання гравця.
тридцять вісім палиць. Треба ще скрафтити. Так, так, так.
шість із вкл облад обладнання сім із шістдесяти п'яти, увімка вісім кам'ян за подання гравця.
Поїхали робити нову кирку кам'яну. Кірочку зараз робимо. Ось вона.
Подання гравця шість із тринадцяти.
Поїхали далі.
Спорожнити.
Сюди ставимо. Поїхали ламати
Кам'яна сокира. Кам'ян кам'яне кайло.
каміння. Ще каміння.
Сповіщення.
Дивне було.
Два з нових рецептів розблоковано. Кам'яне кайло.
Так, ось це.
Сповіщення.
Потім
П'ять з нових рецептів розблоковано. Діо.
так.
Кам'яне кайло.
Так, зараз
Вишневі дошки. Діорит.
зробимо ось так от це. Проламаємо цю доску.
Кам'яна сокира.
І знову лотерея на лайк.
Спорожнити.
Та чого не випадають? Везе, вам везе дуже. Чотири частини, ні одного не випало. Ще одна щас будемо. Все одно не випало.
Кам'яне кайло.
Тисяч дерево.
Кам'яна сокира. Кам'яне кайло.
Ламаємо.
Тут дерево.
чотири із тринадцяти. Кам'яна сокира.
Поїхали далі. Тут зараз перекрафтимо це все.
В. сорок. Со, В. сорок три і чотири. сорок чотири дошки.
Перекрафчуємо.
За подання гравця.
Так,
Вкладка три. дванадцять.
готовий торгуватися.
сорок три із шістдесяти.
Тут дофіга паличок накрафтимо, буду торгуватися з жителем.
чотири палиця сорок п'ять із шістдесяти. два. сорок чотири дошки з хвойного. вісім. сорок три із шістдесяти.
Смарагди.
чотири палиця сорок п'ять.
Фух, стак і двадцять штук.
Подання гравця.
Це якраз нам і потрібно. Давай. Раз. І два. Все, п'ять смарагдів у нас є.
Спорожнити.
Так що ти тут продаєш? То у нас... Ні, дякую. За двадцять так от.
Подання гравця.
А де наш цей житель інший?
дев'ять із тринадцяти.
Ж вмер вже или як? А, ні, він ось тут. Ні, мені не хватає на якусь бумагу ще.
дев'ять.
Два смарагди.
Вклад. п'ять. За подання гравця.
Розумію. Так, поїхали далі.
дев'ять із тринадцяти.
Ех.
Закри. Подання гравця.
Далі тут ламати блок.
дев'ять із тринадцяти.
Чому теж можемо зробити блок.
чотири гл. сорок три із шістдесяти.
Ось так от.
сорок два гл.
Ось так от і ось так.
два. сорок два із шістдесяти.
І готовий у нас
Блок. Подання гравця.
мій блок.
дев'ять із тринадцяти.
Ми поставимо ось сюди от. Так, все поставили. І поїхали далі. Десь ми сьогодні в цій серії доб'ємо, доб'ємо іншу фазу.
Кам'яне кайло. Спорожнити.
Так, поїхали. Так.
Кам'яне кайло.
Добуваємо. Зламалося землі.
Кам'яне кайло.
Все добуло. Скільки нас одинадцять.
один.
Погнали розширяти острів наш.
п'ять. За подання гравця. шість із тринадцяти. Земля.
Поїхали, поїхали. Так, ще тут у нас один блок залишився. Так, ще у нас морковка є. Морквинка.
Морква.
Ну, дві залишимо.
два. тридцять. За.
Кавунчик.
Д. Спорожнити. Кам'яне кайло.
Поїхали далі ламати блок.
Спорожнити.
Ну, саженець випав.
Кам'яне кайло.
Земля, каміння.
Земля.
О, сажалочка.
Кам'яна сокира.
Пісок тільки що був.
Кам'яне. Земля.
Піска у нас немає. Мабуть,
К- кам'яне кайло.
каміння. Так.
Вишневі дошки. Кам'яна сокира. Вишневі дошки.
Сніг.
Кам'яне кайло.
Цей блок золото.
Кавун.
Ось у нас кирка.
Залізне кайло.
І все.
Кам'яне кайло.
Золото. О. Собачка. Кісочка.
За подання гравця.
Кісточок у нас немає.
шість із тринадцяти. Залізне кайло.
Чи є? Зараз подивимося. Мабуть, немає.
Подання гравця. Подання гравця. Залізне кайло.
Лавку дивлюся. Так, у нас, на жаль, немає кісточок.
Блок. Сіра вовна п'ять. Подання гравця. шість із тринадцяти. Земля.
Страшно. А, зараз буде лотерея на лайк. Коли я буду трачу всі, всю землю. Так, у нас є лотерея на лайк.
Яйце. п'ять.
Надіюсь, цей, цей раз підпишіться на мій канал, поставити вподобаєчку.
Подання гравця. п'ять із тринадцяти.
Так, поїхали. І раз, два, три. П'ять не випаде, що таке.
Кам'яне кайло. Сповіщення. Три з нових рецептів розблоковано.
А, тут нове не подивимося.
Кам'яний меч.
Це ж чок.
Різьблена мідь.
Бачок. Трубачок. Поїхали далі ламати один блок.
Кам'яне кайло. Земля.
Земля. Ламаємо землю, ламаємо дерево, ламаємо всі опять.
Кам'яна сокира. Залізне кайло.
Далі в смітті так
шість.
складуємо дерево,
Вишневий. сорок із шістдесяти.
потрібно. Скоро третій сундук Minecraft.
Подання гравця. чотири із тринадцяти.
Клас, клас, клас. А мені одну курочку сказала.
Закрити. сорок. Подання гравця.
Що
чотири із тринадцяти. Земля.
один блок.
Кам'яна. Земля. Кам'яна сокира. Земля. Кам'яне кайло.
Я не знаю,
Сповіщення. Один з нових рецептів розблоковано.
який в другій, третій частині.
Вишневі дошки.
Я чуть помер.
Кавун.
Зараз не хочу так померти.
Кам'яне кайло.
Блок священний.
Земля.
Так, дев'ять землі є. Поїхали далі. Будуватись. Тиш, тиш. І готово.
Кам'яне кайло.
Якийсь блок.
Кам'яна сокира.
Поїхали далі.
Кам'яне кайло.
Оцей. А.
Колода з дуба. Вкладка. Колод сорок три. чотири.
Так, зараз будемо чекати.
чотири. сорок три із шістдесяти. чотири. Палиця сорок. Мі. п'ять. Подання гравця п'ять із тринадцяти. Кам'яне кайло.
Ще каміння, кругляк.
Земля.
Так, що двох в моїй хаті робить? Домівки. Все. Подивіться, як великий в нас уже острів. Починали з таких маленьких. Жалко, жалко. Так. Коли їх там. Їх о, бочка.
Кам'яне кайло.
У нас інвентар весь забитий.
Залізне кайло.
Поїхали знову складувати.
Колода з п'ятдесят.
Чук, чук,
шість.
чук.
п'ятдесят. Подання гравця шість із тринадцяти.
Давай жити
Встати з ліжка кнопка один із двома.
за моє ліжко. Все, це вже який день.
Подання гравця шість із тринадцяти. Кавун.
Не знаю.
Кам'яна сокира.
Ну, поїхали далі ламати один блок.
Земля. Кам'яне кайло.
Ще нормально тут нічого не випадає. Просто хочу добити вже який третій, четвертий рівень.
Кам'яна сокира.
І все.
Кам'яна со...
І все.
Земля.
Трошки шістдесят блоків треба зламати.
Кам'яне кайло. Земля.
Поїхали далі ламаємо.
Кам'яне кайло.
Ламаємо.
Земля. Кам'яна сокира.
Овечка.
Земля.
Ти не потрібно. Ну, блок залишилось зламати. Зараз ми і зламаємо. Це три на лайк. І тут нічого не випадає, да? Так, нічого не випало.
Тут поставити. Сюди. Чик. Так.
Кам'яне кайло.
Що одного
Туфова цегла.
Так, поїхали далі. Зараз блоків. Поїхали далі. Ламати, ламати, ламати. Золото не проблема для нас, що ми ламаємо один блок.
Залізне кайло. Земля. Кам'яне кайло.
Не проблема, тому що ми один блок.
Кам'яна сокира. Земля.
Блок ми ламаємо один блок. Блок, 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 блок. Все, так, поїхали далі.
Кам'яне кайло.
Ламаємо один блок, блок, блок.
Блок міді.
Ламаємо один ми блок. Блок. Блок ми ламаємо один блок. Блок ми ламаємо блок.
Кам'яне кайло. Кам'ян... Кам'яна сокира.
Ще трошки залишилося всього тридцять, тридцять блоків.
Спорожнити. Кам'яне кайло. Спорожнити. Кам'яне кайло.
Каміння.
Спорожнити.
Далі ламаємо, ламаємо. Все, в мене вже терпіння нема.
Залізне кайло.
Скільки в мене ресурсів.
Пар. Коло. С. тридцять вісім із шістдесяти шести.
Ресурсів.
Подання гравця. п'ять із тринадцяти. Кам'яне. Кам'яна. Кам'яне кайло.
Поїхали. Ламати, ламати.
Кам'яна сокира. Мідна лампочка.
десять, двадцять.
Кам'яна сокира.
Поїхали.
Мідна лампочка.
Скільки там порох, короче, сміття.
Кам'яна сокира. Спорожнити.
Трошечки залишилось. Залізний блок.
Кам'яне кайло.
Прикол.
Гончарний черепок потік. п'ять і туфова цегла. Паросток берези.
Другий попався нам.
Вишнева колода. Блок заліза.
Блоки. Залізний блок. Прикол.
Блок сорок три.
Дев'ять желіза халява.
дев'ять. З. Подання гравця. п'ять із тринадцяти.
Це в сундучок.
Залізне кайло.
Вже двадцять заліза на цьому одному блоці.
одинадцять. За. дванадцять. Подання гравця. п'ять із тринадцяти.
Маленький.
Ще трошки.
Кам'яне кайло.
Далі добуваємо. Ще десять блоків.
Солодкі ягоди. Кам'яна сокира.
Поїхали. десять.
Спорожнити.
вісім, сім,
Кам'яна сокира.
шість, п'ять, чотири, три,
Гончар. Кам'яне кайло. Кам'яна сокира.
два,
Гончарний черепок потік.
один. Ура! Новий рівень, що тисячу блоків треба зламати. Ну, ладно, з вами був я, TIMUR, і слава Україні, героям слава.